50 тисяч енергетичних батончиків для оборонців передали волонтери Гайсинського осередку «Енергія ЗСУ». Від сьогодні у Вінниці запустили два нових тролейбусних маршрути до мікрорайонів Академічний та Хутір Шевченка. Понад сотня вінничан доєднались до акції «Здорова прогулянка».
У Гайсині на Вінниччині готують енергетичні батончики для українських захисників. Чергову партію роблять з арахісу, меду, фініків, сухофруктів та насіння льону. Також додають кунжут та мигдаль. За сухофрукти відповідає Світлана Цюбко.
У мене зараз вдома три сушарки знаходиться. Було таке, що й чотири було. І оце я сушу з утра до вечора. От в мене такий девіз: чим можу, тим поможу. Відпочивати будемо потім, а зараз будемо працювати.
Інгредієнти для батончиків замішує Наталя Пугач. Це, каже, основа майбутніх смаколиків.
Тут вже є йде відважена сировина, горіхи, вишня, вівсяні пластівці, мед. Це все перемішується.
Готову суміш Наталя викладає на деко та формує у корж товщиною 5 см. Далі 20 хвилин запікає у духовці за температури 150 градусів.
На різний смак, на різні вподобання. Стараємося, щоб це було в достатку, щоб ми могли іменно задовольнити потреби військових.
Запечені коржі нарізає на батончики волонтерка Олена Пугач. Каже, у Гайсині готують такі з червня. Відтоді зробили та передали на фронт понад 50 тисяч протеїнових смаколиків. Працюють щодня після роботи.
В 7:00 починаємо виробництво до години 12, до першої ночі, як коли пощастить. В тиждень ми десь виготовляємо приблизно 160-180 кілограмів батончиків, десь так. Тобто кожен день у нас десь 16-20 кілограм виготовляється. Це такий конвейер.
Нарізані батончики пакує гайсинчанка Наталя Круц.
Наш процес уже один із завершальних. Це коли підготовка етикеток, датування, поклейка етикетки на пакетик і вже саме пакування.
Допомагає мамі 11-річний Вова.
Якщо я не буду допомагати, то, можливо, ми більше й не зможемо разом погратися, бо прийде русня. Тому треба допомагати краще воїнам, що друзі почекають, друзі не пропадуть.
Вага одного батончика 65 грамів. Його енергетична цінність понад 250 кілокалорій, каже Олена Пугач. Гроші на інгредієнти збирають у соцмережах. Пакунки відправляють поштою напряму до військових.
Дівчата, добрий ранок. Дякую вам велике за Ці чудові батончики. Вони дають нам енергію.
Енергія ЗСУ, всім рекомендую, дуже класний сніданок зранку.
Ми пропрацювали кілька рецептур таким чином, щоб вони мінімально текли на сонці. У нас є 4 рецепти і, відповідно, собівартість різна, тобто це там від 7 до 10 гривень.
Замовлення на енергетичні батончики для військових гайсинські волонтери приймають у соцмережах. Цього разу захисникам на Донецький напрямок передають 400 штук. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
У бібліотеці імені Валентина Отамановського презентували книгу переселенки з Маріуполя Любові Шуляк «Маріупольський щоденник». До Вінниці жінка приїхала торік у серпні. У книзі розповіла про 162 дні, які провела у російській окупації. На презентації авторки не було, зараз живе у Німеччині. Там нині на лікуванні її чоловік. Під час обстрілу йому відірвало частину стопи, розповів Суспільному голова обласної організації Національної спілки письменників України Вадим Вітковський.
Близько 20 сторінок. Вона Наш маріупольський щоденник – це унікальна книжка взагалі. По-перше, тому що писала його не письменниця, людина була не обмежена і не зашорена ніякими рамками. Вона писала те, що вона бачила. Щоденник набагато на прекрасний скомпонований був по сюжету. Практично запис попередній з наступним не повторюється. Вона завжди приносить кожного дня нову, нову подію, ну, очевидно, і нові події відбувалися під час війни щодня у цьому Маріуполі.
Розповіді про життя в окупації, про ілюстровані фото, які жінка робила на телефон. На обкладинці її зруйнований будинок. У нього торік, 3 березня, влучили два російські снаряди. Гроші на друк зібрала громадська організація «Українська платформа «Жінки в бізнесі». Надрукували сотню примірників. Частину з них віддали рідним авторки, частину – громадській організації.
Ми все-таки думаємо його видати, тому що в книжці це є велике майбутнє. Я більш ніж впевнений, що вона перекладена на багато мов світу і буде презентована і в Німеччині. Я вже розмовляв з нашим представництвом, дякуючи друзям своїм київським, посольства Німеччини України в Німеччині. Там є прес-аташе, який вже готовий зараз же включитися в роботу і презентувати цю книжку в Німеччині.
Про Любов Шуляк Суспільне розповідало торік наприкінці листопада. Нашій знімальній групі жінка показала рукописний варіант щоденника, розповіла про те, як писала його та як хоронила рідних і знайомих, як залишала місто, в якому прожила 20 років.
22 числа наші родичі попиталися виїхати. Вони доїхали до половини путі, от, і вернулися назад. Коли вони вернулися, то наших сватів, мій син старшу дочку держить, а це зять меншої дочки, і діти були в машині, поранило його так, що вони вже привезли його мертвого. Ми 5 часов вже в дорогі. На кожному углу блокпост. До Токмака взорван мост, об'їзд Дем'яновка і по грунтовой 5 кілометрів.
Два нові тролейбусні маршрути запустили у Вінниці – Вишенька хутір Шевченка та Залізничний вокзал, мікрорайон Академічний. За словами директора департаменту транспорту та міської мобільності Андрія Сорокіна, врахували звернення мешканців цих мікрорайонів та проаналізували пасажиропотік.
В цих мікрорайонах Академічний, хутір Шевченка відсутній електротранспорт, Академічний так достатньо швидко розбудовується, тобто попит на громадський транспорт зростає і, відповідно, звернення від мешканців про те, що їм треба додатковий транспорт.
На маршрутах курсуватимуть вінлайни з автономним ходом на 20 кілометрів. Їх, за словами директора транспортної компанії Олександра Нечаєва, збирали протягом останніх 2 місяців у Вінницькому тролейбусному депо. Загальна кількість сидячих місць – 32.
Низькополий тролейбус, відсутність ступеньок. Це тролейбус обладнаний електронною системою управління тяговими двигунами, яка дозволяє до 30% скоротити витрати електроенергії на рух. Також тролейбус обладнаний системою автономного ходу на 20 км.
Маршрут 14Б обслуговуватимуть два тролейбуси, маршрут 15Б – один. Сьогодні перший день. За яким графіком курсує транспорт, ви зараз бачите на екрані.
Центральний парк імені Леонтовича. Сюди займатися скандинавською ходою прийшли учасники проєкту «Здорова прогулянка». Людмила Широкова – пенсіонерка. Суспільному розповідає, скандинавською ходою дотепер не займалась.
І оце побачила об'яву і вирішила спробувати.
Перед стартом кожен із учасників отримує навушники і плеєр, аби під час прогулянки слухати інформацію про здоровий спосіб життя.
В наушниках буде грати оздоровча програма, буде спокійна мелодійна пісня, під яку ви будете йти.
Ніні Янковській 72 роки. Каже, навчитися скандинавській ході хотіла давно.
Я дуже підтримую. Я спитала, чи це одноразово, чи буде ще таке міроприємство. То я б хотіла ще ходити.
Загалом цього разу до здорової прогулянки доєдналися 120 вінничан. Серед них і Лідія Зеднік. Жінці 74.
Стараюся догнати. Все, що робиться, то на лучше. Да, все, що робиться, так що ходимо. Подобається, дуже подобається. Такий хороший настрій, хороша обстановка така. Дуже добре.
Також учасники проєкту мали можливість, зокрема, зробити щеплення проти COVID-19, перевірити рівень цукру у крові та проконсультуватися з іншими лікарями мобільної лабораторії, говорить заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
За кошти Всесвітньої організації охорони здоров'я отримала такий автобус, який можна використовувати для як мобільну амбулаторію, як мобільний пункт щеплення, отримати консультацію І, як ви бачите, в наших палатках лікаря-ендокринолога, лікаря-онколога, дерматолога, лікаря загальної практики, сімейної медицини, терапевта.
Зініціювали здорову прогулянку Міністерство охорони здоров'я України за підтримки Агенції з розвитку Сполучених Штатів Америки.
Така акція, така здорова прогулянка у нас на Вінниччині вперше. За підтримки Агенції з розвитку Сполучених Штатів Америки. Сподіваємось, що організація USAID підтримує таку нашу ініціативу, щоб повторити ну, хоча б раз на 2 місяці таку ініціативу.
Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
До Міжнародного дня людей з синдромом Дауна 20 вінницьких сімей запросили до кінотеатру «Родина» на перегляд мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Це перший захід, який зорганізували для їхніх дітей з початку повномасштабного вторгнення, каже очільниця громадської організації «Вінниця Даун-синдром» Марина Григорцева.
Это очень важно, потому что дети сидят дома. Школы онлайн обучение, детские сады основные, где наши дети посещают, закрыты, поэтому такой возможности у нас не было. Сначала была карантин, пандемия, теперь война, и вот уже практически 2 года мы не собирались. Поэтому вы видите сегодня, какие дети счастливые, как они обнимают друг друга.
Я сьогодні спостерігала, як спілкуються наші діти. Це щось надзвичайне. Вони обіймаються, вони так одне за одним сумують, вони тягнуться одне до одного.
Кінопоказ безкоштовний. Серед глядачів у залі і діти внутрішньо переміщених осіб.
Треба відволікатися від цього всього, що зараз відбувається. Треба, ну, ми ходимо, нас кличуть, ми ходимо, якщо показ мультика або якась небудь розважальна програма, ми участвуємо.
Я люблю такі мультики.
По завершенні присутні отримали солодощі від благодійної організації «Релігійна місія Карітас Спес». Нагадаємо, День людей з синдромом Дауна світова спільнота відзначає завтра, 21 березня.
У залі міського спорткомплексу «Аквавін» нагороджують гравців студентських футбольних команд місцевих та релокованих вишів. Обласний чемпіонат з футзалу у Вінниці тривав протягом 2 тижнів. 7 команд зіграли 21 гру.
Грали команди. Перша гра — це було Вінницький торговельно-економічний інститут проти Вінницького національного медичного університету. Друга гра в нас була дуже, дуже така сильна та емоційна. Це Харківський національний університет повітряних сил України імені Івана Кожедуба проти КФК-7 «Динамо Харків». Хлопці показали дуже великий, дуже високий рівень гри, показали свою майстерність.
За кожну виграну гру команда отримувала 3 очки, за нічию – одне та за поразку – 0. Переможців визначали за загальною кількістю балів. Першість вибороли студенти з Вінницького торговельно-економічного інституту, у них 13 очок.
Першу ігру ми зіграли з універом «Динамо» в нічию. Потім у нас пішла переможна серія, яку обірвав, скажімо так, педінститут.
І остання гра для нас була вирішна, тобто ми виграли в медінституту і виграли перше місце. Забив я гол, віддав гольовий пас на Станіслава Тимощука, і ми, скажімо так, 2-1 вже перемогли їх. На минулому турнірі стали чемпіонами, тобто нам потрібно було приїжджати і доказувати, що це не випадковість.
Збірна Донецького університету у фіналі змагалась з командою Політехнічного, виграли з рахунком 6-1 і посіли друге призове місце у турнірній таблиці.
Гра вдалась на славу, забили те, що мали, не пропустили. Шість ігор зіграли, перемогли три, одна нічия і дві поразки. Чесно кажучи, не очікували на друге місце, бо за два тури до кінця ще були на передостанньому. Так склалася доля, що зайняли друге.
Третє місце виборола команда Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. За словами тренера збірної Сергія Гарбуза, розраховували на перше місце.
Кожна гра у нас на цьому турнірі була, ну, валідольна. Кожна гра, нога в ногу, м'яч в м'яч, йшли, вигризали. Хлопці молодці. Сама найважча гра – це, звісно, з нашими колегами з одного міста, з Національною гвардією з міста Харкова. Якраз вона виявилася сьогодні у нас за третє місце.
За результатами обласного чемпіонату з футзалу серед студентів буде сформовано збірну області. Вона поїде на всеукраїнські турніри. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1116 прізвищ.